Для мене в спорті найважливіше – це рух. Я глибоко переконаний, що життя людини – це рух. І відтак спорт стає таким собі символічним заняттям, дозволяє втілювати в життя оцю ідею. Людина, як на мене, яка розпочинає ранок із пробіжки, вона одразу ж, е, уже відчуваючи вітер, долаючи перешкоди у вигляді дощу, різних е, труднощів, які зустрічають її зранку, вона вже гартує себе до того, аби потім долати труднощі, які зустрічатиме впродовж дня.
Ця історія вже триває десять років. Моє знайомство з фехтуванням і взагалі якби, ну, заняття спортом. І окрім Паралімпіади в Ріо, яку я виграв минулого року, я також є двохразовим чемпіоном світу і вже трьох чи чотирьохразовим чемпіоном Європи. І, звичайно, що це тішить мене, тому що коли ти підіймаєш прапор своєї країни, коли ти співаєш гімн своєї країни, це, напевно, те, що приносить найбільше задоволення, ну, саме в спортивному плані.
Я з юнацьких років займався спортом, бігав, плавав, стріляв, і багатоборством займався, і тому спорт займає якесь місце в моєму житті. Тепер також, як маю можливість, люблю поплавати.
Я в минулому займався вільною боротьбою. З п'яти років я почав займатися цим спортом. Я виграв сім разів чемпіонат України.
Тіло є храмом Духа Святого, каже апостол Павло, і ми відповідальні за цей храм, бо це той храм, в якому здійснюється спасіння нашої особистості. Для мене особисто спорт – це майже духовна дисципліна. Адже людина – істота цілісна, включає в себе і фізичний, і емоційний, і інтелектуальний вимір. Господь створив людину як одну цілісну істоту. Доволі часто спілкуючись, зокрема, з військовими на лінії вогню сьогодні, я зазвичай говорю про цих три важливих виміри людської особистості для того, аби уже завчасно запобігти згодом розвитку посттравматичного синдромного розладу.
Якби тіло для християнина це є, це є частина людини, та? Тобто не гірша, не краща, це просто частина людини.
На жаль, доволі часто ми в церкві маємо таку звичку грішити проти людського тіла. Звичайно, матеріальне і тілесне не може бути пріоритетним. Ми, як люди духовні, віримо в пріоритет духу, духовної сфери, безсмертного виміру людської істоти. Але разом з тим тіло ніхто не відміняв. Спасіння відбувається в тілі, як говорили отці. Спасіння відбувається в тілі з того моменту, відколи Бог сам обирає також стати одним із нас. В осерді, Цілого християнства знаходиться таїнство воплочення. Бог стає одним із нас, стає людиною, стає плоттю.
Вправляння в спорті також допомагає людині вправлятися в житті. Ми бачимо, що слово «атлет» має коріння того самого походження, що аскет. І один і другий вправляється. Якщо людина в житті щось хоче досягнути, ну вона мусить стримуватися в тілесному житті, вона мусить прикладати зусилля, щодня працювати над цим, так само і в духовному житті. І дивлячись на Євангеліє, Євангеліє нас закликає до цього витривалості слідування за Богом, так і сам для нас приклад показує Христа. Йому не завжди було легко, легко з апостолами, які не завжди були ідеальні. Христос каже ці знамениті слова: хто витримає до кінця, той спасеться. Чи це не найважливіше в спорті?
Всі ми ходимо під Богом, і все, що ми робимо, ми робимо дякуючи цьому. Без Божого провидіння цих перемог би не було. І, напевно, вони відбуваються в цей конкретний момент, коли це найбільш потрібно і мені, і моїй країні. Я дуже тішуся, що в мене є підтримка зверху, і я, ну, знаю точно, що моє життя – це є стежа, якою мене веде мій ангел-хранитель, яким управляє Бог. І тому я йду розслаблено.
В п'ятнадцять років я чергово поїхав на чемпіонат України, і там вперше я в житті е, звернувся, можна сказати, по допомогу до Бога. Та? Я на той час я так не вірив в Бога, як, як вірю зараз. От, і тоді щось мене так е, наштовхнуло звернутися, ну, якщо він дійсно є, то чому б йому не допомогти мені? Я тоді сказав прості слова, що Боже, якщо ти є дійсно живий і реальний, то зроби для мене чудо, дай мені стати чемпіоном України. Я сам не вірив, що Бог може зробити це чудо, але сказав. І пам'ятаю, три дня проходить, стільки тривав на чемпіонат України, і Бог робить чудо, я стаю чемпіоном України. І змінило життя, тобто я позбувся різних таких шкідливих звичок, але окрім того, Бог ще мені багато разів давав, ну, ставати чемпіоном України. От, і, тобто він мені показав, що ти є без мене, а що ти є зі мною. Я зрозумів, що дійсно ті перемоги, які мені Бог дає в спорті, то вони мають дійсно його прославляти. Не я, не себе, не мені, щоб люди мені віддавали славу, але найперше вони йому давали славу, його прославляли. І я всім так завжди кажу, що я без Бога ноль, тільки з ним я той, хто я є.
Деколи якраз світ хоче відтіснити церкву, каже, це не ваше місце. Окей, ми не кажемо, де наше місце. Місце Бога всюди, тому що Бог надає буття життя всюди.
Тіло вимагає відповідальності до себе, як в моральному плані, так і, звичайно, в етичному, в духовному плані. Саме для цього у нас існує В нашій духовності існує поняття аскези. І аскеза – це, це ніщо інше, як таки дисципліна, таки вид спорту духовного, якщо хочете, завдання якого привести до цілісності людську особистість, поєднати наші, наші бажання, наші пристрасті, нашу волю, наше, наше тіло, зрештою, в одне тіло і скерувати його у визначеному напрямку.
Ми йшли в Унів, це була проща до Унева. Це був мій перший раз на прощі. Побачила якесь оголошення чи щось таке в Фейсбуці, думаю, цікаво спробувати щось новеньке для себе. Для мене це, я признаюсь чесно, і був виклик фізичний, в першу чергу. Тому що я побачила, о, скільки кілометрів, шістдесят приблизно, тобто сорок кілометрів в один день і приблизно двадцять в другий. Я нікого там не знала, і це так само був маленький виклик. Не знаю, чи нікого, не маючи там друзів, от знайти і якось з ними познайомитись. Ну і також це, звичайно, якесь таке наближення до Бога.
Слово аскет, той, який вправляється, і слово атлет має те саме походження. Це той, який вправляється в чомусь. І тому, щоб пройти прощу, ну, то можна бути і аскетом, і атлетом. Треба бути витривалим. Бо, знаєте, життя нас, ми, ми робимося сильніші, коли приходимо через випробування. І я певний того, хто є витривалий в духовному житті, тому є легко бути витривалим у спорті. І так само, хто є витривалий в спорті, так само, коли він усвідомлює важливість духовного життя, свої стосунки з Богом, йому також є набагато легше оцю, мати цю витривалість. А я переконаний, що в сучасній культурі, в сучасній ментальності саме цього бракує. Бо ми виховані на сучасній рекламі, яка каже, от з'їж щось і вже буде добре. Зроби щось і ти одразу досягнеш результат. А цього в реальному житті немає. Щоб досягнути результат будь-в чому, треба прикладати зусилля і старання.
Недавно буквально в соціальних мережах був челендж, коли один священник, зробивши якісь певні фізичні, фізичні вправи, просто перед, перед камерою, запропонував іншим священникам долучатися до цього. Я думаю, що це дуже добрий спосіб, власне, популяризувати, власне, це фізичне зусилля, працю над собою.
В першу чергу мати бажання сильне. Бо в цьому насправді є відпочинок. Якщо ти цілий день працюєш, навіть там чи розумово, чи фізично, це може якось слугувати як розслаблення. Особисто для мене, я після роботи майже щодня ходжу на стадіон бігати.
Знаєте, багато молоді не буде займатися спортом високих досягнень, тому що це потребує багато часу і багато років. Але є інші стимули. Гарний вигляд, там, не знаю, кубики пресу, там, е- здоров'я. Я думаю, що все-таки в першу чергу мотивація, вона виходить з тебе, з середини, і лише сам себе ти можеш змінити. Тобі можуть багато хто говорити, тобі може церква говорити, тобі може говорити університет, батьки, але поки ти сам цього не захочеш, ну ніякий <laughs> каток тебе не випрямить. Тому Одна надія в кожної людини є в першу чергу на себе.
І минулого року в Кракові, ми всі пам'ятаємо, папа дуже виразно сказав до молоді всього світу: встань з дивану та почни рухатися у, у кожному сенсі цього слова, почни рухатися і працювати. Життя одне, і його варто прожити так, щоби, щоби ти розумів, що кожна, кожна година твого життя була просякнута сенсом, так, певним зусиллям, важливим зусиллям.
Коли я е, повертаюсь до Києва, і зазвичай це, принаймні, практикую сім кілометрів щоранку у центрі, центром Києва, нещодавно, впродовж трьох крайніх років, уже я відкоригував свій маршрут, пробігаю завжди повз мури Михайлівського Золотоверхого собору, де розміщені фотографії майже усіх загиблих військовослужбовців під час війни. І це для мене дуже, дуже духовний вимір мого спорту. Зупиняюсь, схиляю голову, перехрестився, помолився, подивився в очі цим хлопцям і далі біжу, знаючи, для чого мені далі бігти в це життя, що я далі маю робити. Все, що роблю, хочеться робити для того, аби було недаремно. І знаю, що маю це робити з більшою віддачею, з більшою посвятою, і маю жити моє життя вдвічі більш рухливо, вдвічі більш ефективно за себе і за того хлопця, який не повернувся з бою.